Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про м'язи тазового дна і вагітність. На курсі для інструкторів ми розглядаємо більш детально, що там і як влаштовано анатомічно і фізично. Але зараз хочу познайомити вас з трьома найефективнішими вправами. Тож, для чого займатися в період вагітності, ви дізнаєтесь на курсі, а вправи ми потренуємо з вами зараз. Перше, ми зробимо глибокий вдих через ніс і підтягуємо м'язи тазового дна. З видихом ми їх відпускаємо і розслабляємо. Вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Наступна вправа, ми зробимо затримку на три секунди. Вдих, підтягнули, три, два, один, розслабили. Вдих, підтягнули, три, два, один, розслабили. Третя вправа, ми займаємо позицію кошечки і зробимо вдих, піджимаючи м'язи тазового дна, видих, розслабляючи. Вдих, видих, животик розслаблений, вдих, видих, останній раз вдих і видих. Чудово! Це найефективніші техніки, але ще більше ти дізнаєшся на курсі «Йога для вагітних» для інструкторів. Приєднуйся!